Обмалювати, поламати, вкрасти та насмітити. А з яким бажанням ви ходите вулицями рідного міста? Схоже, що в більшості охтирчан інших немає. Стіни й паркани давно стали платформою народного мистецтва і не завжди естетичного. Ще якось можна змиритися з патріотичними гаслами чи зізнаннями в коханні, а от написи, сенс яких зрозумілий лише авторові, явно викликають тільки обурення. Старше покоління усі нарікання адресує молоді та пропонує перевиховувати її. Деякі чекають змін від нової поліції.
У нас, наверно, виховання страждає. Мабуть, якби виховували краще дітей, то такого б не було.
Это некультурный, невоспитанный народ у нас и не уважает ценности города.
Да, тут слов нема.
И в школах надо проводить беседы, что нельзя разрушать то, что делается для нас же.
Так, я бачила, це дуже возмущає. Взагалі не робить достойної оцінки жителям міста, які роблять таке.
Ну як боротися? Є правоохоронні органи, пускай займаються.
Наша молодь не знає, де себе пристосувати. Треба більше, значить, робити організаційних таких мероприятий, де могла молодь без фінансів себе як кажуть, розкривати свої таланти і все. Батьки і вся держава нічого не зробить, поки ми самі цього не захочемо. Звісно, відеокамери це багато буде значити, і тим більше буде тоді кожен думати, или делать щось, или нет. Ну і поліція, якщо це нова буде працювати нормально, то я думаю, що порядок должен бути в місті.
Не залишаються поза увагою любителів похизуватися своєю силою міські лави. Одні прорідили, у інших відламали спинки. Лави в альтанці взагалі наче пережили навалу кочовиків. Самій візитівці міста також дісталося. У стелі майорить дірка, хтось комусь передає вітання. Далеко не відходимо і фіксуємо ще один винахід охтирчан – паркова фігура смітник. Схоже, комусь не вистачило місця в урні. Не цінують охтирчани і передвиборчих подарунків. Парк біля княжі почав оживати. Окрім стежок і лавок, з'явився куточок, де можна уявити себе художником. Хтось це зрозумів буквально і додав свої штрихи на стилізовану картину Сєрова. Дарма, що в загальну композицію вони не вписуються. Стілець біля картини взагалі вкрали. Не допомогло й те, що він був приварений. Тепер на його місці вже стоїть двійник.
Я очень близко живу, и поэтому здесь каждый день почти хожу, мне приятно. Оформили, ну, по-человечески. И вот эту композицию Валентина Серова тоже сделали замечательно. Но какие-то, извиняюсь, сволочи уже украли стульчик. Ну, я не понимаю, как люди могут до такого опускаться.
Неодноразово ми порушували проблему колишнього будинку офіцерів. Про те, що він не потрібний власнику, уже й не згадуємо. Але ж і охтирчани також не поспішають берегти історичну будівлю. Свою лепту у вигляді сміття сюди вніс не один перехожий. Тож перед тим, як нарікати на бездіяльність влади чи тих, хто живе поруч, замислись, що зробив ти для свого міста, адже усе починається з малого. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».